Ну, я не можу коментувати, бо йде слідство, але те, що мене як людину і як мера вразило, це кількість зброї, з якими правоохоронці прийшли на територію лікарні. Знаєте, це, ну, якщо сьогодні зранку, вчора вечором і сьогодні зранку спілкувався з директором підприємства, по матеріалам справи це ковід з дев'ятнадцятого, якщо не помиляюсь, ні, два роки назад. Ковід перевіряють кількість тих хворих, які лікувалися на ковід, дані, які передавалися на ен ес зе у, перевіряється фактично документація. Документація справи, все. От для цього потрібно приходити зі зброєю, чи лікарі не готові були дати, ну, документи для перевірки. Ну, це... Далі будемо вимагати, навпаки, я от хочу, щоб ця справа йшла максимально прозоро і максимальну кількість інформації надавала і органи поліції, і лікарня. Півдругу закінчили передачу документації. Да, вчора закінчили це, ну, я думаю, що якщо є питання, і це потрібно робити, перевіряти, бо і кошти великі. А з іншого боку, коли там е- друга лікарня приймала на себе основну частину хворих з ковіду, ну там не було тих людей, які сьогодні приходять зі зброєю на територію лікарні. Ну це трошки... Там були навіть такі питання, те, що мені казали від правоохоронців, чому там в першій лікарні більше кисню використали, а в другій менше кисню. Ну, це такі косини, які може показувати, що, наприклад, було менше хворих. Але ну, індивідуально абсолютно кожен хворий з ковідом, абсолютно різні ситуації. І на території другої ми зразу побудували тоді кисневу станцію велику, яка забезпечила і більш раціонально подавала цей кисень. Перша лікарня ще деякий час там таскала фактично в балонах цей кисень. Ну, нехай розбираються. Я бачу в цьому іноді, вибачте, дебілізм деяких людей, які приймають такі рішення. Бо потім, коли їх батьки чи їх друзі опиняються в лікарні, я знаю, що вони телефонують, просять лікарів е- спасти життя чи там е- приділити увагу, да, і коли вони приходять зі зброєю в лікарню, це трошки, я думаю, що іншим словом я не можу це назвати.
Як ми глянули на лічильник, я за голову взялася, я почала кричати криком.
Понад дві тисячі кіловат на суму три тисячі вісімсот гривень накрутив лічильник у Бориса та Галини Шмельових за шістнадцять днів. Ситуація сталася у листопаді минулого року.
І це ми таки першого грудня обнаружили оце таку суму. І все, і вони нам кожен місяць пишуть, і вони нас, ось вони нам постійно пишуть такі листи, що вони нас на суд подадуть, що, ми, що вони нам заблокують карточку.
Оце нам це пишуть, це лякають нас.
З початком повномасштабного вторгнення подружжя перебралося до Барашівки, тому що постійні повітряні тривоги змушували нервувати і здоров'я погіршилось. У період з третього по дев'ятнадцяте листопада їх також не було у квартирі. Усі електричні прилади, окрім холодильника, були вимкнені. Тож звідки взялося понад дві тисячі кіловат, вони не знають. Щоб вирішити проблему, подружжя звернулося до Житомиробленерго. У першу чергу працівники перевірили наявність сторонніх підключень до лічильника.
Не було ніякого підключення. У нас сусіди нормальні всі. Один на війні, цей сусід. Ці, цей пенсіонер, цей на швидкі робить. Три сусіди. Сто процентів гарантія, вони не підключалися.
Другою імовірною причиною могла стати несправність лічильника. Однак і ця версія не підтвердилась.
Експертиза показала, що прилад обліку працює в нормі. Можу зачитати висновки експертизи. Зовнішніх пошкоджень приладу обліку не виявлено, метрологічні характеристики відповідають нормам, лічильний механізм в нормі, самохід відсутній, чутливість має, лічильник придатний до подальшої експлуатації. Причину ми не знаємо.
Однак з висновками експертизи подружжя Шмельових не згодні.
Робили цю експертизу при нас, все, давали нагрузку, все. І потім каже, все, він нормальний. Кажу, як нормальний? На даний момент він показує нормально. Я кажу, я без вас знаю, що він нормальний. Я кожен день показники знімаю. Це вони вважають, що це експертиза цього лічильника. Це провірка, а не експертиза.
У них такого приладу немає, щоб лічильник перевірить за, ті, за, той, за той час, оце як він робив. У них тільки за сьогоднішній день. Оце принесли сьогодні, він працює нормально. Це треба особливий якийсь прилад, щоб він побачив там, що воно було. І може, це і не такі лічильники, щоб можна було подивитися. Чого він так стрибав?
Галина та Борис живуть на пенсію і не мають коштів, щоб сплатити борг, у нарахуванні якого вони не винні.
Ми його не робили. Нас сусіди підтверджували. Ми брали в сусідів розписки, що дійсно ми не проживали тут, і коли ми приїхали сюди, брали всіх трьох.
Фінансовою допомогою для подружжя була субсидія, однак через несплачений борг її забрали.
Забрали, да, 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 забрали в нас. Ми не зможемо платити. От буде, буде борг далі.
Галина каже, якби вони були винні у нарахуванні боргу, погодились би на реструктуризацію і виплатили б його. Але ж їх навіть не було в квартирі у той період. Як вирішити ситуацію та у які структури ще звертатися, вони не знають. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.
До останнього Вероніка не знала, що погодилась розфарбовувати. Каже, прочитала пропозицію помалювати в чаті для волонтерів. А вже прийшовши на локацію, побачила перед собою залізне полотно – трамвай.
Мені здається, це дуже круто, адже нашу творчість може побачити багато людей, житомиряни, люди, які просто приїхали в це місто, і також Там, не знаю, мої друзі, батьки, і це мій внесок в культуру нашого міста.
Ідея розмалювати міські трамваї прийшла до юних та креативних Creative Space – молодіжного клубу у Житомирі. Кажуть, таку ініціативу вирішили приурочити до Дня молоді та зробити своєрідний подарунок місту, який матиме важливий сенс.
Ми подумали, що ми можемо зробити якийсь меседж молодим людям про те, що вони дійсно є агентами змін, що вони не просто, а, що не, що про них не просто говорять, а вони реально можуть бути тут і зараз і щось робити. Стосовно цього ми і намагаємося відобразити наш меседж про те, що я молодь, я тут і зараз, який в мене і є на футболці. Ось. Наша мета – це просто показати молодим людям про те, що якщо вони дійсно хочуть щось робити, неважливо, які це можуть бути проекти, це можуть бути там творчі якісь там мурали, це можуть бути якісь там різні проекти і так далі. Все в їх руках, і необхідно просто бажання це робити, і всі ваші ідеї, бажання будуть здійснюватися.
Я – молодь, не абстрактне майбутнє. Я тут і зараз. Такий напис розмістять по обох сторонах трамваю. Це і буде основне послання для юних містян. А сам дизайнерський транспорт перетворять у космічний.
Цей проект означає, що Житомир космічний і молодіжний. Там буде намальована дівчина в окулярах віртуальної реальності. Вона символізує молодь та сучасні технології. І, до речі, в нашому місті сфера ай ті доволі розвинута, і ми маємо спеціалістів світового рівня. І е, неонова стрічка, яка буде намальована трохи пізніше, е, в жовто-блакитних кольорах, е, символізує тепло, енергію, е, любов і як прив'язаність, як нитка до рідного краю, до рідного міста.
Ескіз розробляла житомирська художниця Анастасія Сладковська. Майстриня пропонувала різні варіанти, але усі разом з командою зупинились саме на цьому. Створюють його в декілька рук.
Хто нам допомагає зараз, це сама арт-майстриня, яка є керівницею даного проекту, тобто вона визначає, що ми будемо малювати, як і так далі. І також наші відвідувачі молодіжного центру, які долучилися бути волонтерами на цьому проекту. І ми там зробили таке невеличке таємне, таємну Google форму, на яку могли заповнити заявку всі бажаючі, і серед яких ми обрали найбільш тих, хто, скажімо так, вже працював з балончиками, в кого є якісь там скіли, навички для того, щоб це можна було одразу зробити нормально, без якихось там дефектів.
Саме полотно для творчості, розповідає Назар, надали доволі легко. Управління транспорту гарно сприйняло ідею, яку підтримали і у трамвайно-тролейбусному управлінні. Навіть самостійно підготували трамвай до фарбування.
З них зняли стару фарбу, повністю погрунтували, підготували повністю трамвай, за що їм дуже велика вдячність до того моменту, що ми просто могли прийти і вчора почати розфарбовувати. Тобто він був сірий, ми вчора нанесли перший а, як шар фарби а, абсолютно синій, на фоні якого вже й буде візерунок.
Самі ж працівники Т Т У з цікавістю та захопленням спостерігають за процесом. Кажуть, за свої роки роботи бачать таке вперше. Але ініціатива їм подобається, хоча й не впевнені, що всі житомиряни оцінять.
А так цікаво. Ідея хороша, це буде різнобарв'я. Багато хто просто не, Ну, не, не, не помітить. Дехто скаже, нема кому що робити. Це сто процентів. Ну, а декого скаже, о, щось новеньке. І те добре.
Закінчити роботу планують до Дня молоді, однак за умови гарної погоди. Тож наступного тижня на вулицях Житомира містяни вже зможуть побачити космічний молодіжний трамвай. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
У Житомирі стартував перший день чемпіонату міста з баскетболу. Деякі команди вже зіграли свої матчі та здобули перемогу. Серед них і «Да Баскет». Команда зіграла два матчі і обидва виграла. Один з баскетболістів Ярослав наразі проживає у Чехії, але приїхавши в Україну до родини, не міг втратити можливість виступити на змаганнях. Він каже, оцінювати лише свою гру не хоче, адже працювала уся команда разом.
Ми всі разом грали. Також, звісно, в мене є дуже багато помилок, але ми будемо виправляти їх е, з часом. Надіюсь, що наступній грі їх не буде. Проаналізуємо гру, побачимо своїх суперників і надіюсь, що зможемо наступну гру вже виграти і краще себе показати.
За словами однієї зі спортсменок Катерини, зараз проводять мало змагань з баскетболу, тож хвилювання перед грою завжди присутнє. Але на кожній вона викладається на повну, щоб показати себе.
Хочеться показати свій максимум і насолодитися цим. Дуже, дуже гарна атмосфера, багато, багато друзів, знайомих, з якими вже давно не бачились, тому що через війну ми немає таких змагань, як були раніше, але це, це гарний привід зібратися.
Гравці змагаються у командах по три людини. Матч триває десять хвилин або ж до того моменту, поки одна з команд не здобуде двадцять одне очко. Турнір триватиме впродовж трьох днів. Сьогодні почали з наймолодшої категорії.
Починаючи е, з шостого-сьомого класу і е, в суботу та неділю будуть вже грати е, хлопці від студентів до ветеранів п'ятдесят плюс.
Сьогодні участь у турнірі взяли шістдесят спортсменів. Серед них і Єгор, який грає у баскетбол вже чотири роки, а почав через батька, який займався цим видом спорту усе життя.
В майбутньому буду грати за якусь е, за, за, заграничну команду. По-перше, це, ну, мені воно сильно дуже подобається. Я, ну, не знаю, що буду робити, якщо не буду все гуляти навіть. А по-друге, ну, дуже цікаво буде згуляти там з кимось інакшим, хто буде сильніше, витриваліше тебе і так далі.
Головний суддя змагань розповідає, чемпіонат міста організували, щоб заохотити спортсменів працювати, адже одних тренувань мало. Саме на турнірі можна побачити свої помилки та відчути, у якому напрямку треба розвиватися.
Е, Мало е, змагань, е, вони в одно- в основному толкають, е, е, так сказати, рост е, спортсменів.
Переможці турніру отримують медалі та грамоти, а також можливість проявити себе на всеукраїнських змаганнях. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.